Всім привіт, друзі! З вами знову я, Happy Yarik, і сьогодні ми знову граємо в Minecraft. В цьому відео я вам детально розповім, як виживати в Minecraft і як гарно вижити, щоб захиститись від мобів. Що ж, спершу нам потрібно піти нарубати дров, тому що дрова — найважливіший інструмент у Minecraft. Підходимо і рубаємо їх. Для початку потрібно нарубати трішки, щоб вистачило, а на основні інструменти, а потім уже можна вирубувати більше. Рубаємо 4 штучки, думаю, нам цього хватить. Заходимо у основне меню, кладемо дошки у крафтинг і отримаємо дошки із колод. Чудово. Тепер натискаємо на кнопку «Зробити палички» і натискаємо на палички. 8 паличок у нас є. Тепер робимо верстак, тому що без верстака ми не зможемо, на жаль, зробити ніяких мечів, кирок і всього іншого. Це потрібно нам робити тільки у верстаку. Клацаємо на верстак, заходимо і тепер вибираємо, що ми хочемо зробити. Є, звичайно, дерев'яний меч, щоб оборонятися від зомбі. Я рекомендую його не робити, тому що дерев'яний меч, він дуже, дуже на коротко його хватає і сила удару в нього дуже маленька. Я дуже рекомендую зробити дерев'яну кірку, тому що кірка вона нам дасть змогу добути каміння, а із каміння інструменти більш довготривалі і більш міцніші. Тож робимо кірку і просто на рівному місці копаємо глибоку-глибоку яму. І скоро ми докопаємося до каміння. Чудово, ми отримали каміння. І тепер рубаємо каміння. Добуваємо каміння, я думаю, нам 8 штучок для початку вистачить. 6, 7, 8. Чудово, я думаю, нам цього хватить, але якщо ми захочемо робити пічку, нам прийдеться більше зробити, більше нарубати каменю, тому що для пічки потрібно більше камню. Заходимо в верстак і вибираємо, що ми хочемо зробити. О, а тепер я вже рекомендую робити кам'яний меч, тому що поки ми дійдемо аж у шахту до заліза і зробимо залізний меч, треба зробити кам'яний, тому що у перший день ми не встигнемо сходити в шахту і знайти залізо, і переплавити його, і потім аж зробити залізний меч. Тож, тепер робимо кам'яні інструменти, кірку, запам'ятали, як вона робиться, і сокирку, теж ось так вона робиться. У кого є меню з обладнанням і оцим всім іншим, можете робити, клацаючи на нього. В кого його немає, просто кладемо, як я показав на малюнку. Так, забираємо верстак, тому що він нам не знадобиться. І йдемо рубати ще дерево, тому що в перший день нам потрібно зробити будинок. Я рекомендую не чекати, поки з'являться зомбі і з ними битись всю ніч. Я рекомендую зробити собі будинок і щоб у ньому перечекати першу ніч. Або навіть якщо ви знайдете три шмата шерсті, а для цього потрібно знайти 3 вівці. З кожної вівці випадає один шматок шерсті. Якщо ви знайдете їх, то ж просто робіть огороджу собі і можете переспати. Якщо ж ви не встигли знайти це, вам потрібно зробити міцний дім, щоб зомбі до вас не дібрались. Але я все-таки рекомендую знайти цих вівців, які все-таки вам допоможуть своєю шерстю для того, щоб зробити ліжко. Тому що якщо темно, навіть у огороджі можуть у вас заспавнитися зомбі, і тоді вам прийдеться з ними боротися. Чудово, ми добули, тепер знаходимо гарну поляну, щоб зробити будинок на ній. Шукаємо гарну поляну, я думаю, ця поляна чудово підійде. Прибираємо оцей весь бур'ян і траву. О, курочка. З неї, до речі, з курей можна отримати м'ясо, тому що оці значки — це у нас голод. Це показує, що ми голодні. Для цього потрібно обов'язково, щоб не доходило до одного, тому що після одного буде 0. І після того оці сердечка — це наше життя. Вони показують, скільки у нас ще є життя. Тож, якщо сердечок буде 0, вам вискочить таке повідомлення, що ви вмерли. Тож не допускайте, щоб оцей голод був до нуля. Беремо курку і їмо. Поки що сира курка, тому що ми ще не змогли, ми ще не зробили пічки, щоб її переплавити і запекти. Ось ми заспавнились у акацієвому лісі. Тож і будемо будувати ми з акації. Я рекомендую не будувати із колод, тому що хоч це і більш красивіше виглядає, але не дуже вигідно, тому що з дошок у нас буде більше можливостей побудувати великий дім. Тож з дошок і будуємо. Але все-таки, якщо ви хочете побудувати з колод, то вам прийдеться більше нарубати, тому що із однієї колоди виходить 4 дошки. Із дошок будувати вигідніше. Я буду будувати з дошок, але ви як хочете. Ой. О, бачите, поставили не так, і для цього ми сокирою прибираємо. У minecraft для кожного блоку є свій інструмент. Наприклад, алмази ви не зможете добути, якщо у вас не буде залізної кірки. Дерев'яна кірка там точно не підійде. І алмази просто не випадуть. І руками так само. Щоб, до речі, йти добувати залізо і каміння руками не вийде. Це може і вийде, але буде дуже довго. Я вам рекомендую робити так, як я показав, добувати інструменти. І так буде легше. Так, підходимо і, як я вже показував, таким способом робимо колоди. Колони такі. І тут так само робимо. Я думаю, по 5 штучок нам вистачить.
До речі, при падінні сердечка утрачуються, і при швидкій ходьбі теж сердечка утрачуються. Я вам зараз закінчу будувати колоди. Ой, що це? Листва. Ми вже так високо будуємо, що дібрались аж до листя. Ось закінчилось так. Щоб перетворити колоди у дошки, нам не потрібен верстак. Просто кладемо в крафтинг у звичайному нашому меню. До речі, о, корова. О, бачите? Руками я б її довго бив, а так я дуже швидко мечем добив. Так, ну що ж, покажу, як бігати. Якщо ви просто натиснете на кнопку вперед, ми будемо повільно йти. Якщо ви двічі натиснете підряд на кнопку вперед, ви будете рухатись двічі. Кнопка оця, що посередині між оцими, це називається кнопка присісти. З нею ви не зможете впасти. От, наприклад, ми підходимо на глибокій ущелині, і ви не зможете впасти. Вона вам просто не дасть впасти. І оця кнопка стрибок. У креативі за допомогою цієї кнопки можна взлетіти, якщо двічі натиснути підряд. Ну що ж, ой, у нас уже буде скоро вечір, ми так і не добули вовну, а моби можуть з'явитись. Тож, але якщо ви не хочете, щоб моби з'являлись, просто можете у меню натиснути на клавішу «Не з'являться мобам», ввімкнути чити, і там буде така клавіша, як з'явлення мобів, ви її просто вимикаєте. І тоді моби не будуть з'являтися. Так, вівців поблизу немає, схоже, прийдеться нам перечікувати ніч у будинку. Не зможемо переспати, тому що нема вівців. Так, поблизу ні одної вівці. Я поки що не бачу вівців, я шукаю не тільки у цій серії. Щось мені якось, коли я тільки виходжу на охоту, вівці мовби відчувають і тікають від мене. Перетворюємо колоди на дошки і бажано піти ще нарубати. І бажано піти ще нарубати. О, бачите, у нас великий голод, тож ми вже не можемо швидко бігати. Ми можемо тільки ходити. Ми нарубаємо більше, тому що вже йде вечір. Оп. Нарубали, чудово. Нам потрібно добути цю корову. О, щоб отримати з неї м'ясо. Бачите, вже не можу бігти. О, вівця! Вівця, ми зараз її наздоженемо. Я впевнений, що ми її наздоженемо. Стій! Стій! Стій, кому кажу. О, що іще б одну нас добуть. Це вже було б дві шерстинки, але нам потрібно три. Ой, ми дуже голодні. Щоб зберегти життя, нам потрібно більше їсти. О, з'являться будуть моби зараз, тому що вже вечір. Повсюди ходять одні лами. Це б так вівці ходили. Але, напевно, у акацієвому лісі... О, скелет уже йде, зачиняємося. Їх там навіть два. Зачиняємося поки що чим тільки можемо.
Тому що якщо йдуть скелети або моби, ніч прийдеться перечікувати отак. Просто зачиняємося, як тільки можемо. О! Ще якісь моби із інших порталів. До речі, друзі, кому цікаво, підписуємося на канал, я буду... І пишіть в коментарях, кому цікаво, як зробити портал. Я покажу, там є два портали у різні світи. У підземний світ і у потойбічний світ. Там у підземному світі є дракон, і з ним можна боротися, і ендермени. Оце такий, оце, бачите, стояв ендермен. Якщо на нього подивитися, він до вас підійде, тож не рекомендую цього робити. А у потойбічному світу там велетенські створіння, схожі на наших медуз. Існують. Я не рекомендую вам йти у потойбічний світ, поки ви не зробите нормальних інструментів. Так, знову перетворюємо дошки, колоди на дошки. Ну що ж, друзі, щоб не задержувати час нашого відео, я думаю, поки що відключуся і підключуся вже у наступній серії, уже після ночі, щоб не задержувати час, тому що ніч прийдеться просто перечікувати. Буде нудно. От просто ніч потрібно перечекати, якщо ви не встигли. Ось я зачинився від мобів і просто ніч перечікуємо. Ну що ж, зустрінемось в наступній серії. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. І обов'язково пишіть в коментарях, кого що цікавить по Minecraft.